Від керівництва аеропорта, від його працівників мало що залежало на той час. Якби, всі кошти, які не були використані, десь приблизно 2,5 мільйони, більше навіть, то були повернені назад до бюджету. От, в 2016 році ми разом з Департаментом економіки і інфраструктури розробили програму фінансової підтримки для того, щоб підприємство було інвестиційно привабливим і, можливо, от, для кращого інвестиційного клімату. От, почали з того, щоб от, забрати заборгованість основну по підприємству, це податки, потім проінвентаризувати те майно, яке знаходиться з вказанням його от, придатності чи непридатності до подальшого використання в діяльності, через те, що із-за цих фактично, як підприємство не працює вже від 2012 року за профілем. Взагалі обладнання і техніка не використовувалася, вона приходила в негодність. Ну, на жаль, на даний час також є і проблеми з будівлями, і так далі, які потребують ремонту. Ну, от, але почали з того, що почали інвентаризувати земельні ділянки, земельну ділянку основну, і їх взагалі всіх три. От, сказати так, це написана програма по фінансовій підтримці. Ну, я думаю, що на даний момент от, почали з самих таких необхідних моментів, що підприємство потрібно по максимуму от, звільнити від тягарів, які от воно за собою тягне, а також, ну, сказати, щоб воно було прозоре і відкрите от, подальшої співпраці от, для інвесторів і для того фінансування, яке в подальшому буде складатися. Я особисто тісно підтримую контакт з Державіаслужбою, з нашим інспектором по західному регіону. Всі необхідні питання по організації от, підготовки до подальшої сертифікації ми з ним узгоджуємо. Він неодноразово був, і ми запрошували з департаментом економіки їх сюди. Два інспектора у нас приїжджали, оглядали наш аеродром, давали свої висновки, і ми навіть дорожню карту склали з ними, як має проходити співпраця з Украерорухом. Це однозначно через те, що це от регулювання повітряного руху над аеропортом Хмельницьким, а також з метеослужбою от, працювали всі ці роки. Ну, по максимуму старалися, щоб те обладнання, яке знаходилось на аеропорту, от в такому діалогі, щоб воно, ну, затягували по максимуму, щоб воно не було звідти демонтоване. Але, на жаль, от такі терміни, при якому, ну, от аеропорт не працює, то Частково воно було вивезено. От, також разом з координаційною радою ми розглядаємо додаткові можливості от, розташування в аеропорту других структур, які от, будуть максимально сказати, брати участь в роботі аеропорта, які от, будуть невід'ємною часткою. От, я думаю, по митному терміналу так само от, ми вже дійшли згоди через те, що от, в основному орієнтовано всі орієнтуються на пасажиропотік от, самого аеропорта, але в зв'язку з цією ситуацією, от, 13-15 рік, коли основні лоукости вийшли з українського ринку, це Wizz Air і там другі авіакомпанії з Росією перекрили, ми фактично перекрився повітряний простір. На сьогоднішній момент є також важливим організація в аеропорту разом з пасажирським потоком грузового терміналу. От, це буде орієнтований на грузові перевезення, а також, ну, мало, напевно, про це висвітлюється. Є така як дипломатична пошта і всі от такі перевезення, які, ну, в принципі, є фінансово привабливим для самого аеропорта, от, але вона ніде не озвучується. Ну, я від себе хочу сказати, що в мене, я вважаю, що достатньо досвіду і бажання для того, щоб продовжувати роботу на цьому підприємстві. От, я думаю, що я недаремно від 11-го року от, фактично от, залишаюся до цього часу. У мене є впевненість і віра в те, що от, підприємство мусить працювати, тим більше, що це один з чинників залучення інвестицій до Хмельницької області, тому що аеропорт може стати одною з візитних карточок Хмельницької області, тим більше в нас стільки історичних пам'яток, до яких от, фактично прямують паломники, але нема такого повітряного зв'язку, які могли би безпосередньо, безперешкодно от, добиратися. От, якщо, як кажуть, при позитивному рішенні готовий працювати відкрито, от, за вашої підтримки, просто розумію прекрасно, що сам керівник підприємства без такої координаційної от, роботи з керівництвом обласної ради і з депутатським корпусом, то практично неможливо зробити. От, при розумінні, що готов працювати на позитивний результат.
Дякую, ви завершили.
Так.
Ну, у мене тоді запитання є до вас. Скажіть, чому ви до цього часу займали таку пасивну позицію, будучи там на підприємстві? Чи, можливо, це склалося у мене помилкове враження? Можливо, ви щось вживали про якісь кроки, пропозиції, кудись ходили, просили, свої пропозиції подавали? Скажіть, будь ласка.
В 2013 році всі розрахунки до програми роботи аеропорта були написані мною, всі додатки і економічні розрахунки. Також в 2012 році є програма, була тут на той момент підписана для ну, не підписана, зроблена програма сертифікації аеропорта, через те, що в 2012 році у нас сертифікат аеродрому закінчився. Я приймав участь у цій роботі, я сам особисто її подавав в Державіаслужбу. І вона там, ну, на жаль, на сьогоднішній день вона вже не є актуальною, через те, що помінялися чинники. Сказати так, що я пасивно займав позиції, теж не можу, бо, як сказати, головний бухгалтер завжди другу скрипку на підприємстві грає, але я в колективі працював і самим керівникам я фактично допомагав в більшості не як головний бухгалтер, а фактично як менеджер підприємства, бо, знаєте, бухгалтерської роботи там от не настільки було, що я на 100% був загружений.
Зрозуміло. Ну, вибачте, та програма, а чому ж все-таки не реалізували ви цю програму в 2013 році, хоча вона була дуже локальною, а не повномасштабною програмою, яку потребував тоді цей об'єкт? Погодьтеся.
Першочергово ця програма була розрахована приблизно на 6,5 мільйонів. Вона була озвучена на консультаціях з управлінням фінансів, з департаментом фінансів. Вона не отримала підтримку в тому об'ємі, яку ми пропонували першочергово. Її на 4,5 мільйони затвердили, але, розумієте, головними розпорядниками коштів були аеропорт Хмельницький і служба єдиного замовника. Всі капітальні видатки, які були по цій програмі, були зав'язані на них. Проведення всіх тендерних конкурсів, пропозицій, закупівля самого обладнання, проведення робіт. От практично ми були відсторонені від цього процесу. Нам тільки залишили погашення податків і частково заборгованість по заробітній платі.
Ну, ви мене вимушуєте сказати. Ви не бачили, коли руйнували полосу? На ваших очах це відбувалося. Ви, як фахівець, не могли всі двері ходити і стукати, доповідати про те, що нищиться сам об'єкт, головний елемент діяльності.
Є на вхідних листах.
Чому ви це не робили?
В листопаді місяці ми писали, є наші листи, в яких ми попереджали, що затягування і проведення робіт в осінньо-зимовий період буде не Неприємлемими от для самого аеропорта через те, що проведення робіт в цей період було категорично заборонено, тим більше бетонування і розробка самого. Ну, не можу сказати, що за нашої мовчазної згоди, ну, організаційних рішень ми не приймали.